Сонька, Sonik, що спиш?
Ага, а я не сплю, мамка, я не сплю. Я притворився, щоб тобі дати довше поспати. А чи сьогодні субота, вихідний день, ти ж сама всім розказуєш, що я тебе бужу цілу ніч.
Деколи будеш, а сьогодні вже треба вставати, мабуть. Шоста година все-таки.
Та я тут тихенько вмиваюсь, вмиваюсь, а ти? Да, Sonik, ти що, вмиваєшся? І мені треба. Ну, добре, я також повмиваюсь. Ну що, мамка, ти готова?
До чого, Sonik?
Як до чого розпочати цей вихідний день? Чим раніше встанеш, тим довше він буде.
Ну да, але тоді мені прийдеться раніше лягти спати.
Та ляжеш, що тобі, ти якраз замучишся, та ляжеш. А зараз вставай, вставай, підйом. Всім гарного ранку. О, а це вже щось дрихне. Муська, вставай, вставай, пора мамку вигулювати. Та ні, я ще посплю. Тож ти вже вмилась, куди вже назад ляглась? Ой, да подумаєш, вмилась. Ну то що, вмилась, лягла. Знов вмилась, лягла. І так цілий день. Лягла, вмилась, поїла. Вмилась, поїла, лягла. Ну, то ж таке наше життя котяче. Ти що, не знав, Сонечок, чи що? Ти ж вже стільки живеш на цьому світі. Ой, та знав. Давай, пойдем. Нема часу. Мамка, давай, ви дрихніть. А я хоч через це вікно піду. Випусти мене сюди, будь ласка. А ви з Муською дальше спіть.
Ні-ні, Сонічок, не можна. Ти ходиш не через це вікно.
А яка різниця?
Як яка велика, там прапор піднімай, тут просто через вікно йти.
М-м, ну тоді пішли, а то мені вже хочеться на променадік.
Ой, ну то ж іду, іду, встаю вже. Почекай.
Ну, і що так довго копошимось? Ну-да, мамка, давай скоріше. Що так довго вдягаємось? Давай, відкривай двері. А нюня, ти своїм хвостом мантиляєш переді мною. Нічого не мотиляю. Побігли, Муська, побігли, бо вже не терпиться. Та біжу, біжу, ти знову не в ту сторону. Це так, розвідку провів. Все чисто, побігли, мамка.
Тож іду, іду, за вами не встигнеш. Я ще сплю, мов ні.
Та вставай, пробуджуться, сьогодні субота. Ну давай, прапор піднімати. І прапор у суботу. Вважав підняти. Хай цей день буде у вас спокійний, тихий, затишний.
Не перепрацьовуйтесь. Всім гарного дня. Ваш Сонік, цьомки-бумки, пока. А на вулиці плюс два. Вітерець, тепленько, місяць на небі, зорі. А я пішов на променад. Пока всім. І я пішла. Всім гарного, спокійного вихідного дня. Ваша Муся, цьомки-бумки, пока. Сонік, Сонік не в ту сторону побіг. Ми ж прямо біжимо. А куди хоч, туди біжу. Біжи за мною. Будемо разом променадити. Всім пока.